Цю працю можна назвати твором любителя, якщо пам'ятати, що аматор походить від слова «любити». Коли аматор поспішає до предмета любові, то не дивиться під ноги і постійно через це втрачає рівновагу. Перед вами твір любителя. Незважаючи на легковажну аналогію передмови, сторінки, які я сьогодні пропоную до уваги читача, трохи турбують мене. Боюся, що я трохи перестарався, прагнучи не користуватися знаннями з галузі текстуальної та літературної критики. Перераховуючи деякі приписи закону, кодекс Елогіста, я їх без сором'язливості перемежовую з кодексом Второзаконня. Образ Мойсея я відтворюю, черпаючи матеріал з ягвістської, елогістської та іноді священицької традиції, без попереднього наукового аналізу можливості поєднання цих традицій. Книги Виходу Єзекіїла та Апокаліпсису перемовляються подібно до давніх друзів, тоді як жодна з цих книг окремо не представлена. Я серйозно побоююся, що читачі цих сторінок будуть неприємно вражені поглядом на Біблію як на твір одного автора. Я добре розумію, що твір не може претендувати на серйозність у науковому відношенні, якщо він виявляється ретроградним. Так от, у цьому сенсі справжня робота є несерйозною. Однак, дозволивши собі публікацію цієї книги, я виходив із глибокої переконаності в тому, що величезна кількість критичної літератури може заслонити фундаментальну сутність Святого Письма, яке є Словом Бога, зверненим до Його народу, тобто до вас та до мене. Перед тим, як написати 10 розділів цієї книги, я присвятив багато років вивченню та звіренню палестинських списків грецької Біблії перших століть нашої ери. Праця ця нині друкується в Голландії. Я не зрікаюся її, але маю зауважити, що вона не пролила жодного світла на те, як Слово Боже має озватись у моїй долі.
Можна створити історію вернісажів, простежити, як і коли піддавалася очищенню якась картина, обговорювати відмінності, створювані гармонією та контрастом мальовничих тонів. Можна написати історію змін тріщин у Джоконди, шукати, в яку епоху виникло те, що з'єднує внутрішній кут правого ока Мони Лізи з правим крилом її носа, або злегка звивиста лінія, яка стискається з ним трохи правіше. Це дуже важливо, оскільки дві тріщини, освітлені однаково, розташовані у двох різних площинах і ускладнюють сприйняття переходу від носа до щоки. Біблія – це Слово Боже, і тому природно, що багато часу та зусиль присвячується вивченню змін, яких зазнає її текст. Але макрофотографія, отримана при цьому, не має прямого зв'язку з оптикою лекціо дівіна, духовного читання. Звернемось до іншого прикладу. Значення вельми дивного предмета, який ми сьогодні називаємо Ніка Самофракійська, не зводиться до історії її руйнувань чи реставрації її правого крила та лівої частини торса. Ніка Самофракійська, скалічена і наполовину відреставрована, існує набагато більше для нас, у різних випадках по-різному, ніж вона існувала для тих, хто споглядав її в другому столітті до нашої ери, коли вона зовсім нова стояла у святилищі Кабирів. Знайдена в 1950 році, долоня її правої руки, з'єднана зі шматочками пальців, що знаходяться у Віденському музеї, не прояснює значення нашої Ніки, особливість якої в тому, що вона відтепер розколота. Обезголовлений бюст, підтримуваний крилами, в силу відсутності рук знаходить свій сенс. І якби скульптор створив її без рук та без голови, ми були б шоковані крайнім сюрреалізмом автора. Але руйнуючись, з часом вона безболісно втрачала те, що заважало їй набути справжнього значення – стати форштевнем грецької цивілізації на нашому Заході. Відчуття польоту ми отримуємо безсумнівно через ліве крило, єдине справжнє, яке має привертати наш погляд.
Великоваговість відновленого правого крила лише підкреслює політ лівого. На час утворення Антіохійської, Римської, Олександрійської церков наша Біблія, теж єдиний у своєму роді твір, вже зазнала значних змін. Одні книги були втрачені, інші ґрунтовно перероблені. Однак саме в такому вигляді дійшло до нас Слово Боже. І така воля Святого Духа, щоб ми отримали її у такому вигляді. Критичні дослідження допомагають нам зрозуміти процес її зміни, проте мета цих досліджень зовсім не в тому, щоб замінити нашу Біблію її ранньою версією. Ми повинні прийняти, що Біблія, успадкована першохристиянами, це твір, що має внутрішню єдність, і через натхнення Святого Духа і під його керівництвом вона досягла такої зрілості, що склала священну бібліотеку народів Нового і Вічного Завіту. Адекватний Святому Письму спосіб читання – це лекціо дівіна, тобто читання, у якому воно розглядається як твір одного автора, і цим автором є Бог. Отже, не можна займатися біблійним богослов'ям, не прийнявши двох вимог. Не виділяти в Біблії якусь книгу або завіт, тому що Біблія – це струнке ціле, що складається зі зв'язаних між собою книг, подібно до трагедії в п'яти діях. Друге – зосередити увагу на тому, що Бог говорив нам від себе. І якщо немає першої вимоги, ми нехтуємо прикметником у словосполученні біблійне богослов'я. За відсутності другої вимоги ми не беремо до уваги іменник. Я не закликатиму ігнорувати дослідження літературної передісторії текстів, але в усякому разі варто помилятися щодо рухливої та нестійкої критики. Біблійному богослову достатньо знати, якому крилу Ніки треба віддати перевагу, щоб зупинити на ньому погляд. Але я не думаю, що в міркуваннях на цю тему є якась користь. Отже, критика змінює розташування одних текстів стосовно інших і при нагоді надає всьому ансамблю яскравіше виражений рельєф. Однак іноді цільне сприйняття програє від окремих елементів рельєфу, тоді як деяке змішання планів наголошує на фундаментальній нерозчленованості Божественного Слова.
Біблійна критика наближається до достовірності завдяки точності ретельного аналізу, а біблійне богослов'я спирається на інтегруючу здатність якогось погляду в цілому, який включає в себе поняття, на перший погляд протилежні або етапи, що здаються гетерогенними. Щоб відрізнити богослова від критика, наведемо ще одне порівняння. Фотографія, розміщена в журналі, складається з безлічі чорно-білих крапок. Нехай на фотографії, що ми розглядаємо, зображення погане, нечітке або занадто темне. Критик аналізуватиме фотографію, точно вимірюючи поверхню чорних крапок у тому чи іншому секторі. Богослов, простягаючи руку до добре освітленої репродукції, злегка примружить око, сподіваючись вловити образ, що вимальовується. Коли йдеться про образ, що має єдиний сенс, треба вдаватися до другого методу. Також і спосіб читання Біблії залежатиме від того, чи має чи ні сукупність точок його образотворчого поля глобальний зміст. За відсутності глобального сенсу потрібен аналіз критика, що дозволяє правильно розташувати різноманіття точок на пунктирній гравюрі з темним кольором, що панує. Якщо образотворче поле Біблії містить певний загальний зміст, треба відмовитися від аналітичного дослідження, вдавшись до синтезуючого погляду, при якому слід дещо відступити назад, щоб діафрагма ока збільшилася за рахунок її райдужної оболонки. Гострий погляд зупиняється на тій чи іншій деталі лише для того, щоб перевірити в тій вирішальній точці правильність інтерпретації, підказаною картиною в цілому. Тексти, які розглядає богослов, можуть тлумачитися не буквально, якщо йдеться про те, щоб за допомогою всеохоплюючого погляду виділити загальний тон або підкреслити макрофотографією характерні деталі. Однак нелегко кинути загальний погляд на Біблію християн, яка містить 1500 сторінок. Для цього треба невпинно прочитувати її від початку до кінця, так щоб вся Біблія закарбувалася в пам'яті великими чітко окресленими шматками. При вивченні окремого тексту треба постійно пам'ятати про його рівновагу з цілим.
Особлива інтуїція часом дозволяє знайти необхідний зв'язок між віршами, розділеними сотнею сторінок. Робота аналітика над словом може допомогти в уточненні деяких даних, проте вона не може замінити діалог уривками, що виникає в пам'яті, між голосом, який я чую сьогодні, та іншим, який звучить у мені ось уже кілька місяців, і який звернений до мене з іншої книги, але залишається для мене незрозумілим, тому що сенс його в тому, щоб відповісти голосу, що говорить зі мною сьогодні. І якщо ж до того вірш, який я читаю сьогодні, який я прочитав уважно кілька разів, сподіваючись зрозуміти його сенс, починає нарешті відкриватися мені, це відбувається завдяки тому, що кілька місяців тому я був вражений звучанням іншого вірша, і він допомагає мені зрозуміти сьогодення. Я виявив сьогодні їхній діалог, про який досі не підозрював. Однак невпинного читання всієї Біблії ще замало. Повернемося до нашого прикладу з фотографією, важкою для дешифрування. Я легко розкрив би її зміст образу, якби знав той об'єкт, який вона зображує. У певному сенсі справедливе твердження, що можна впізнати лише те, що піддається впізнаванню. І якщо прообраз мені добре відомий, навіть на найгіршій репродукції я зможу виявити його риси, оскільки вони відображені в мені. Численні тіні і відображення знайдуть сенс, якщо об'єкт, що відтворюється, вже живе в моїй пам'яті. Але реальність, чужа моєму серцю, не відвідує мене в моїх спогадах. Для того, щоб голос було впізнано, недостатньо його просто чути. Треба, щоб він принаймні розмовляв з вами, і ви знали всі характерні інтонації. Той, хто не ідентифікував інтонації Божого Слова в своєму житті, той не зможе розкрити зміст Слова Божого в Писанні. Я ніколи не зможу налаштувати себе на ту хвилю, на якій звучить його голос, і тому не зможу пізнати його, якщо ця хвиля не живе постійно у тиші моєї любові. Не можу сказати, що я зміг реалізувати окреслені принципи у цій роботі. Швидше вони народилися під час її редагування, але я надав їм форму лише після того, як було поставлено останню крапку. Хоча я писав цю книгу без заздалегідь продуманого плану, він виявився заднім числом, і я хочу про нього сказати. Після введення короткої розповіді про Біблію і особливо про Старий Завіт, у перших двох розділах я вводжу проблематику Откровення та його реконструкції, таку суттєву для всього Святого Письма в цілому.
Наступні 8 розділів говорять не про зазначені в них 8 послідовних етапів божественної творчості, а лише про 8 поглядів на Біблію, пропущені через фільтри, що відбирають ті чи інші кольори із загального кольорового зображення. Як будь-яке кольорове зображення виникає в результаті складання кількох монохромних зображень, що доповнюють один одного, отриманих на окремих негативах і відтворюють весь образ в одному кольорі, так і біблійне богослов'я, що врівноважує різні точки зору, як мені здається, може поєднати в голові читача кілька поглядів, що відображають всю біблійну картину у певному світлі. Кожен з цих поглядів несе в собі зображення, в якому якась частина образу сильніше виділяється завдяки яскравішому забарвленню, досягнутому за допомогою особливого фільтра. Мені здалося, що я розташував у хронологічному порядку ті елементи, які найбільше виділяються з представленої тут точки зору. Так, у третьому розділі найвиразніше показано появу на сцені Мойсея, тоді як четвертий розділ визначається декалогом. Зміст п'ятого розділу сконцентровано навколо Золотого Тільця. У шостій виділяється особистість Давида, а в сьомій – Осії. Проголошення Єремії наповнює восьмий розділ. У центрі дев'ятого світиться чаша Святого Грааля. У 10-му ми прислухаємося до голосу Святого Духа.